Дуже важкі часи ми проживаємо, хоча ми зараз Трускавці, правда, чудова, чудова погода, хороші люди, співають пташки, дзюркотить водичка, ніби все окей, але не так. Ми з нашою країною переживаємо найстрашніший період. В моєму житті це найстрашніший період, напевно, і у вашому також. Але знаєте, щось мені підказує, що все з нами буде добре. Я не знаю коли, як, знаю точно, що це питання часу і ціни. Часу, скільки ми готові боротися, і ціни, яку ми готові заплатити за свою свободу. Але я знаю, що все буде добре, тому що я з України, ти з України, він, вона, ми всі з України. І в такі часи надважливо нам єднатись, бути разом і стояти разом проти цього ворога. Ми з України.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Біла і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Дайте, дайте руки, хто з України. Чекаю на усіх о 19:30 в Палаці культури Шевченка, де ми будемо наживо грати голосно рок.
Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України.
Дякую всім і чекаю вже о 19:30 сьогодні в Палаці культури Шевченка. Побачимося зараз. Давайте пофоткаємося хоча б. Ну що ж так просто стояти?
Віктор Винник та гурт Мері у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з новими та найкращими піснями.
Нагадуємо, що 8-го у нас в гостях золоті голоси європейської опери тенор з бельканто, 9-го співак, композитор, заслужений артист України Володимир Вермінський і 11-го Національний академічний ансамбль пісні і танцю «Гуцулія» запрошує вас на українські вечорниці.
5 вересня у Трускавці для вас виступатимуть Віктор Винник і Мері зі своїми найкращими піснями. Чорні очі, як темна ніч, сині очі, як чисте небо. Місце зустрічі – Палац культури імені Шевченка з 19:30. Квитки біля бювету та у касах палацу. Приходьте, якщо ви також з України.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 в Палац культури Шевченка на гостях Віктор Винник та гурт Мері.
Ми обігнали світло, ми обдурили час. В очах у вас помітно, що все це не про нас. Ще кілька поворотів, замкнеться коло знов.
Ні ви, ні я не проти, але ні слова про любов. Ні слова про любов. Послухайте міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це про нас. А скоро прийде ранок, зненацька, як завжди. І знов сніги розтануть, буде багато води, багато води. Ні ви, ні я не проти, замкнути коло знов. Ще кілька поворотів і дотиків, ні слова про любов, але ні слова про любов. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це для вас, послухайте, міс. Можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте, міс, це про нас. Послухайте, міс, можливо, ми знайдемо компроміс. Дивіться, я співаю вам на біс. Ну, послухайте.
Якщо коротко, можливо, найкращий анонс концерту після Ростислава Кошина і Юрія Дякончака, а можливо і на рівні з ними, як на мене. Я не приховую, я давно фанат Винника. Віктора Винника.
Запрошуємо сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка в гостях Віктор Винник та гурт Мері Винник.
Тому, якщо маєте можливість, обов'язково, обов'язково відвідайте концерт Винника в Трускавці. Це вартує уваги.
Хвилин Віктор Винник
Віктор — це вам не Олежик.
поспілкуватися, послухати та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму. Тільки сьогодні о 19:30 Палац культури Шевченка Віктор Винник та гурт
А, ще трошки центру побачимо навіть.
Значит, там возле бювета на лестнице, ветки там стоят равные. И он среди них.